Ми перебуваємо у Липовецькому районному будинку культури, де щойно відбулася лялькова вистава «Івасик Телесик».
Сьогодні до вас в гості завітав Вінницький академічний обласний театр ляльок. Ми з великим задоволенням сьогодні показали вашим діткам виставу «Івасик Телесик» і сподіваємося, що вони вже дізнались багато чогось цікавого про старовинні звичаї. Ну, якщо ви самі теж дивилися цю виставу, мабуть, зрозуміли, що ми ознайомили діток із етноспектаклем, етномузикою. Якщо коротко про виставу, навіть не про виставу, а сам стиль вистави. Велику давнину, глибоку давнину наші пращурі, коли закликали весну, то вони влаштовували такі ігриська різні, це були співи, танці, які ми сьогодні намагалися десь трішки і відтворити, щоб познайомити діток із цим. Але саме головне – це казочка, тому що тут у нас такий глядач, який дійсно зараз полюбляє дуже казочки, вони і на них виховуються, і ростуть, незважаючи на те, що навіть є і телебачення, і комп'ютери. А я вважаю, що дуже потрібні отакі вистави. У нас дійсно сьогодні це вже в нас друга за рахунком вистава, але ми на цьому не зупиняємося. У нас такий тур сьогодні. Ми проїхали Немирів, Липовець і зараз прямуємо на Іллінці. Звичайно, хочеться запросити діток по можливості, якщо є в них така можливість, хай би керівники звернули на це увагу, перевезли діток до нас у Вінницький обласний театр ляльок, який знаходиться на Льва Толстого, 6. Там побачите ще чималий репертуар досить таки цікавих вистав. Це там і Попелюшка, і Кіт в чоботях, і Вовк та троє поросят. Та їх там безліч. У нас дуже великий репертуар. Будь ласка, запрошуємо вас, приїжджайте. І я впевнена, ви отримаєте море задоволення. Чекаємо на вас, дітки.